Дівчаточки, доброго дня.
Доброго дня.
А сьогодні День добрих справ, знаєте?
Ні.
Не знаєте? Сьогодні такий день, а я дивлюсь, такі гарні дівчатка сидять на лавочці, щось ви тут засумували оба. І дозвольте, я вам трошки настрій підійму. Я вам тут два таких пакуночка. Тут все-все необхідне. І е, консервочки, і гігієна. Можна вам таку приємність зробити?
Можна. Ой, спасибо велике.
І так, я дивіться. Так, перестаємо плакати. Давайте. Ми, ми, я ж хочу, щоб ви трошечки посміхалися. Скажіть, скільки вам років? Вам вісімдесят шість. Слухайте, та ви красуні, виглядаєте просто бомбезно. Бережіть себе, я впевнений, що вам буде.
Спасибо.
Дайте вашу ручку. Дякую.
Ой, рука холодна.
Холодно, ну трошки холодно. І вам.
Ну, а у меня горячий.
А у вас гаряче. О, бачите, так ви одна одну грієте. Як і кожного тижня я завантажую повну автівку ось таких корисних пакунків для того, щоб надати допомогу тим, кому вона буде дуже потрібна. Ставте лайк, робіть репост. І нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. Трошечки можна вам настрій підняти?
Ну,
Я вам дам отакий пакуночок. Тут все-все необхідне.
дуже дякую.
Вас як звати?
Аркадій.
Скільки вам років?
вісімдесят шість.
вісімдесят шість років?
Так.
Слухайте, ну ви дуже гарно виглядаєте. Бажаю вам всього найкращого. Тримайте, у вас тачечка є, тому я вважаю, що довезете.
Дякую. Дякую, дякую, дякую.
Бережіть себе.
Так,
Я Херсонской области.
О, бач.
Анастасия Григорьевна, восемьдесят пять год мне.
Анастасія, ви дуже гарна. Я, ну, сподіваюся, що в мене вд-, вдасться вам настрій підняти. Е, ось тут, ну, все, все, все. Я ж говорю, якщо хочете, я вас підвезу.
Ну, донесу, конечно.
Донесете?
Да какой там настрой, какой там настрой. Я четверых, четверых заховала там, а началась война, оставила и дом, и все, и вот так,
Ну, не плачте, не плачте. Не, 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 все.
как нищая, всю жизнь зарабатывала, ту войну бачила. Та война была голод, хлеба не было, ничего, сдохлятину ели, все мы ели.
Йому.
Ой, спасибо, спасибо за.
Все буде добре. Ви, думаю, буде в нагоді. Слухайте, ну тут все, все, все таке необхідне. Ми, давайте я вас, е, кудись підвести.